Перед вами найзручніший шезлонг Zero Gravity Premium Plus в чорному кольорі. Цей шезлонг має положення нульової гравітації. Для того, щоб зайняти цю позицію, потрібно сісти на шезлонг, трішки ніжками відштовхнутися, перевести вагу назад, і ви знаходитеся в такому стані, наче ви в невагомості. Це положення зменшує навантаження на ваш хребет, ви максимально розслабляєтеся та відпочиваєте. А ще його можна зафіксувати двома фіксаторами, що знаходяться по обидва боки. Для зручності у комплектації ви отримуєте дуже зручний матрасик, гарно наповнений чорного кольору, кріпиться зверху як шапка, а ще має додаткові стрічки для фіксування. Щоб максимально розвантажити свою шию, у комплектації маємо підголівник на резинці прямокутної форми, гарно наповнений. А ще для напоїв підстаканничок на один напій, який кріпиться лише з правої сторони. Конструкція шезлонга виготовлена зі сталі з порошковим покриттям, яка стійка до корозії, а матеріал шезлонга – теслін. Це стійка тканина, яка не вбирає в себе вологу, не розтягується та не вигорає на сонечку. А ще вона сітчаста, тому буде створюватися ефект терморегуляції. Шезлонг максимально легкий у транспортуванні. Якщо ви любите відпочивати з комфортом, то комфорт – це крісло-шезлонг від LEOBRO.